Привіт-привіт, друзі, ще раз. Вже стало доброю традицією в Кременецькому академічному ліцеї імені Уласа Самчука організовувати ярмарки. Продають солодощі, різні вироби, зроблені чи власними руками, чи руками батьків, і всі кошти спрямовувати на потреби Збройних сил України. Волонтерський центр «З Україною в серці» в Кременецькому ліцеї працює фактично майже з першого дня повномасштабного вторгнення. Я зараз бачу, що ще щось докуплю, але тут вже з 11 години йдуть торги такі жваві. Підтягуйтеся, можливо, ще якийсь смаколик дістанеться і вам. Дівчата, привіт-привіт! І що, як торги? Як торги?
Нові іграшки продаємо.
Продаєте іграшки? Купують?
Купляйте нас. Так.
А хто вам їх виготовляє, такі іграшки?
Я ручна робота. Які вас цікавлять?
Які?
Може, купите?
Куплю.
Є брелочки, прикольні брелочки.
Куплю зараз брелочок, куплю ще якусь іграшку. Ви, певно, так беріть ті іграшки і йдіть в маси, бо люди не всі знають, що у вас тут сьогодні таке відбувається.
Вже ходили.
Ходили?
До того ж тут саме видне місце. Всі нас бачать здалека.
Молодці. Зараз я куплю, тільки я мушу пройтися і познімати всіх, хто тут ще чим торгує. Дівчата, вас вже нема що купити, бачу. Ще маєте?
Лимонне печиво з горіховою начинкою, бельгійські вафлі, шоколадні печиво.
А хто вам пік? Хто пік?
Ні.
А вже рахували, що там вдалося наторгувати?
Більше 3000.
Та ви що? Яка у вас група? Молодці, молодці. Дівчата, все буде Україна. Вас теж лишилося дуже мало що тут ще купити. Бо я тут ще закликаю кременчан, але вже, мабуть, вони запізнилися. Було трохи народу. Вдалося щось трохи сторгувати. А знаєте, куди будете свої кошти вже спрямовувати?
На ЗСУ.
Молодці. Дівчата серйозні, гарні, красиві. Чим торгуєте? Розповідайте.
Ми все продали. А ви в нас таки нічого не купили.
Я тільки що прийшла, бо ми тільки що проводили лотерею так само на ЗСУ.
Так, дуже.
І
Горішки. Дивіться, які патріотичні гарні тісто.
Аня, не купують? Чому така розстроєна?
Ні, купують нас вже, дивіться, нас було два стола.
Купують.
Дивіться, які дуже смачні тісто.
Дівчата, а який продукт сьогодні у вас тут найбільшим попитом?
Сирник шоколадний.
Нема вже.
Вже немає.
Сінабони, тірамісу, кекси дуже добре розпродаються, горішки. Оцей рулетик останній остався, він був дуже смачний.
Відкладіть мені цей рулетик, я зараз на зворотньому шляху куплю. Привіт. Ви вже все спродали, так, молоді люди? Вже все спродали? Майже.
Який наш президент? Я вже все продав.
Президент вашого Кременецького академічного ліцею. Я бачила, як тебе обирали. Я тебе вітаю, молодий чоловік. І дуже тішуся, що в тебе дві таких дівчини, віце-президентка, так? І міністр, чого там міністр?
Внутрішніх справ.
О, внутрішніх справ. А є серед ліцеїстів такі люди, яким потрібно до внутрішніх справ звертатися? Є такі, що дисципліну порушують?
Да.
Є?
Ну, я думаю, ну, вже, напевно, що давно нема. Може, колись хіба що були, а зараз нема.
Нема. Ви все працюєте активно раз.
Нема. Та вже всі вчаться, да, вже всі.
Молодці. А ти чим там? То ти купив?
То я купив, я вже все продав. Прийшли би ви раніше, то ви ще в мене щось купили.
А я розповідаю, у нас була теж сьогодні благодійна лотерея, і якраз в ту саму пору, коли у вас. І довелося вже прийти чуть запізніло. Але є тут ще що купити, було би бажання. А є тут хтось з хлопців, хто сам щось спік або хтось сам зготував? Або може рецептом поділитися. От хлопець.
Підіть до нас купіть, будь ласка.
Зараз куплю, дівчатка. Дайте я зроблю репортаж, а тоді прийду і все накупляю. Є хлопець у нас такий, що може поділитися рецептом.
А чим? А чим?
Ну от хлопець сам щось спік, сам зготував і рецептом.
Зараз Назара покажу, вашу любиму.
Давайте, кличте Назара.
Давай рецепт. Ну, кек.
Назар, ви сам спекли оцей виріб? Чи це дівчата так собі жартують?
Плюс допомога.
А хто допомагав?
Мама.
Так. А рецепт можна так на камеру?
Ну, тут входило борошно, яйце.
Саме головний інгредієнт це були яблука і пудра. І буквально хвилин 10 в духовці, і така смакота вже готова.
Молодець, молодець. Оце, так? Ось це такий був чудесний. Відкладіть мені його, заховайте, покладіть. Так, я зараз буду йти і буду ще дещо покупляти. Я бачу директора академічного ліцею Анатолію Миколайовичу. Я думаю, що те, що ви так пізно написали оголошення, воно не вплинуло на результати торгів, тому що вашу продукцію знають і з задоволенням її купують, так?
Однозначно.
Але ви теж щось прикупили?
А як же?
Цукерки з сюрпризом.
Зараз куплю цукерки. А який сюрприз?
Побачите.
10 гривень.
Невідомо.
Зараз бігом купимо цукерок з сюрпризом,
І що там є?
Там побажання.
бо мені треба дістати. Є тут 10 гривень.
Там смачні цукерочки і побажання для вас.
У мене є гроші, але мені треба до сумки добратися.
Зої Іванівну заставили все.
Давай.
То туди кидати їх?
Давай, подай.
А куди?
Давай, мені сюрприз.
Дивіться, директор, що там пише?
Там побажання, я так розумію, так?
Давай, так?
А як його відкрити?
Ну, спочатку треба цукерки відкрити.
Цукерку? А як його розв'язати взагалі?
А от давайте, допоможіть, ми відразу побачимо, що це за такий...
Розв'язуйте.
Допоможи нам, молодий чоловік. Що це за такий сюрприз і що це за такий цукерок? Ваші дуже креативні ліцеїсти, вони завжди відгукуються. Але, в принципі, мені так здається, що це вже навіть і їхня ініціатива, оці ярмарки.
Ні, вони чекають цього, дуже чекають. Я думаю, як вони там чуть уроку пропустили, то не страшно.
Ви надолужите.
Справа то благородна, так.
Ось відкриті. Тут є смачні цукерочки якісного сорту, дуже смачні. І побажання є.
Ану, читай мені це побажання.
Побажання. Там є, як і українською може побачити, так і англійською. You can do it perfectly, just believe in yourself. Тобто ти можеш зробити це ідеально, просто в себе вір.
От спасибі, в мене сьогодні такий день, що мені потрібно зробити щось ідеально.
Супер!
Ви зробили мій день. Дякую. Анатолію Миколайовичу, а взагалі от ми почали про освітній процес. Я знаю, що ваш навчальний заклад взагалі визначений як заклад, який буде патріотичне виховання проводити. Це така програма є в Україні.
Захист України, так, загальнодержавна програма, так, де діти ну, наразі з громади, оскільки в нас є на сьогоднішній день 12 закладів освіти, які, ну, 9 уже, бо 4 сільських заклади освіти першого-третього ступеня і 5 міських, які здійснюють підготовку старшої школи, і захист України буде вивчатися на базі осередку, який створений єдиний в громаді.
Ага. Угу.
Наразі укомплектовується база, готуються, ремонтуються приміщення і готуються, проходять курсову перепідготовку вчителі, які будуть це робити.
Тепер давайте ще про волонтерство. Сьогодні буквально я запізнилася, бо ми проводили так само лотерею для потреб Збройних сил. І от, власне, наші хлопці, наші кременецькі, дуже потребують антидронової рушниці. Ви вже визначили, куди кошти свої будете спрямовувати?
Якщо потребують, то будемо над цим думати.
Там більше 500 тисяч збір оголошений.
Ну нічого, головне, щоб ці кошти будуть долучені до необхідного.
От, власне, це дуже така зараз, на даному етапі це дуже потрібна річ.
Щоб це не було будь-що, а необхідне.
Є контакти, Віталій Савчук у нас був сьогодні на прямому ефірі.
А він був сьогодні, до речі.
От, власне, він там один із цих організаторів, то я вам підказую. Хоча вам не треба підказувати, ваш волонтерський рух знають по всій Україні і далеко вже за межами. Ви працюєте й в суботу, неділю.
Дякую.
До речі, пироги лишилися печені?
Зараз будуть свіженькі.
Добре, я вам дякую. Дякую навзаєм.
Гарного дня, до побачення.
Всього доброго. Мені сьогодні, друзі, має пощастити, тому що ви чули, яке гарне передбачення. Молодий чоловік мені прочитав.
Як торги? Привіт, привіт. Ще маєш чим торгувати?
Маємо чуть-чуть ще.
Але вже малувато.
Саме моє вже все розібрали.
Так? А ти що, розстроївся? Навпаки, класно, правда? А здачу мали чим давати?
Мали.
Мали, ну то й добре. Молодці, хлопці, молодці. А в якому класі, яка у вас група?
Одна ж.
Ні, ви з якої групи?
Ну, мій 8 А клас.
8 А клас. А то ви гуманітарії, ви чи вас ще не ділять, нема ще поділу?
Математичний.
Математичний? Тобто ви вміли здачу давати, правда ж?
Не дали нам 10 гривень не дали мені.
Ай-яй-яй, ну нічого, буває. Дівчата, таке жваве обговорення.
Зоя Карпюк, добрий день.
Добрий день. Вас як звати, молодий чоловік?
Нікіта Мазурчук Олександрович.
Ви, Мазурчук Олександрович, продавали чи купляли? Бачу, ви жуєте. Оце все, що у вас лишилось. А хто таку картоплю? Це картопля, я так розумію, так?
Так, звичайно.
А хто вам таку зготував?
Я з мамою.
Рецептом можеш поділитися?
Ну ні,
Ага, значить, мама з тобою, скоріше всього. Скоріше всього, мама. Дівчата, розказуйте, що ви тут сьогодні ще пропонуєте?
У нас є зефірки, у нас є вафельки, є печення, є вафельки ще такі і є печення.
Кульочок печення 15 гривень.
Купляйте щось.
Зараз тут люди будуть ще масово йти на обід. Зараз куплю, дівчата. Зараз я всіх все куплю. Мені головне, щоб я вас всіх показала. Напиток закінчився, так?
Зараз.
Я бачила, молода дівчино, що ви хто там, віце-прем'єр-міністр чи ви міністр внутрішніх справ?
Міністр внутрішніх.
От я тільки що запитувала президента, а що є серед ліцеїстів такі, що треба такої посади? Ті, що порушують дисципліну.
Ні, це просто керується старостами і для налагодження роботи.
Ага. Вам подобається місцеве таке самоврядування в вашому ліцеї?
Ну, так.
Правда? Ви перший курс тільки, я так розумію.
Я третій.
Вже третій? О, то ви вже, дівчата, дуже з досвідом, і ви вже знаєте, як всі конфлікти і все залагоджувати. Ваша мама кондитерка, вона допомагала тут, я так розумію. А ви, дівчатка, ви ж вмієте самі пекти, чи хто вам допомагав? Теж мама, так? Дуже бачу такі, то, мабуть, з ковбасою. Дуже смачно, дуже смачно. Дякую вам за те, що ви такі хороші. Гроші, бачу, такі купюри серйозні вже у вас тут ходять, так? Назбирали пару тисяч?
Напевно, що.
Напевно, що є, так? А от коли ви дивилися на свій товар, як ви так прикидали, скільки можна вторгувати?
Багато, але ми так не рахували. Головне, що на ЗСУ.
Так, головне, що на добру справу і на перемогу. І тепер до тих дівчат, які печуть, не перестають.
Ще до тих дівчат, які печуть і не перестають.
Зараз пиріжки будуть ще тепленькі, попечуться. 30 гривень, по 15. Зараз будуть.
Дівчата, ви вже коли-небудь пробували продукцію ліцею? Не пробували? Перший раз? На вигляд дуже апетитно. Ви не хвилюєтесь, що можна так розповніти? Гарного дня. Розкажіть, скільки ви розраховували вторгувати? Йдуть нормально торги?
Ой, то ми не плануємо, як Бог дасть.
Угу.
То таке. Як
Але ж ну, народ гарно купує, зараз пироги ще принесуть, якраз буде обідня.
купує, вже ми два рази довозили булочки, зараз треті будуть тепленькі. Бо ми тако печемо і зразу продаємо, щоб були тепленькі, свіженькі і смачні.
А ви можете от пригадати, відколи ви почали там в ліцеї ту всю волонтерську діяльність, скільки от ви тих булочок вже спекли? Або хоча б скільки мішків борошна використали? Важко сказати, так?
Може, 20, може, ні, то може важко, чесно, ні.
Не скажеться, ні? Зараз я буду завершувати репортаж і буду зараз купувати теж, бо кожна група, всі запрошують, купіть і купіть.
Приходьте, бо будуть тепленькі.
Ну зараз будемо купувати. А вам, друзі, я хочу ще раз сказати, що сьогодні той, хто не в ЗСУ, той повинен працювати на те, щоб наші Збройні Сили України перемогли цього страшного лютого ворога. Бо ви ж розумієте, посмішок тоді буде дуже мало. Підходьте, підходьте сюди ще на Майдан, тут ще зараз будуть свіженькі пиріжечки, будуть свіженькі булочки. І пам'ятайте, що сьогодні кожна ваша гривня, яка буде потрачена тут, вона піде на збори для наших захисників. І вони прийдуть до нас додому з перемогою.